Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Колись дивився дуже цікаве інтерв'ю одного тренера, який брав спортсменів, від яких відмовлялись інші, тому що вони були не надто технічні, дещо повільні. Це був тренер з фехтування. І він робив з них чемпіонів, причому чемпіонів міжнародного рівня, і робив це неодноразово, і всі дивувались, як це може бути. Всі обирають собі найбільш здібних учнів, які вже володіють сильно дуже технічними навичками, які є найшвидшими, які є самими крутими за оцими параметрами, які важливі в цьому спорті. А він брав тих, хто точно не вважався зірками, і робив з них переможців. Я хочу поділитись з вами двома критеріями, які він застосовував, тому що вони, на мій погляд, можуть застосовуватися в бізнесі і, в принципі, успішні підприємці, успішні менеджери роблять це при формуванні команд. Я бачу дуже багато паралелей між спортом і бізнесом, і от цей виступ на мене справив враження. Перше, він каже, на що я дивлюсь, це не на швидкість, не на техніку, це можна додати спортсмену. Перше, на що я дивлюсь, це мотивація. Мотивація, наскільки людина горить, наскільки вона хоче, наскільки в неї в очах вогонь, бажання діяти, це відчувається, це просто в повітрі, тому що він каже, це неможливо людині додати. Хоча ми дуже часто думаємо навпаки, ми думаємо, що от ми наймемо людей, які володіють певними навичками, що-що, а потім мотивацію ми їм додамо. Ми поставимо там якісь річні бонуси, якісь там дамо KPI, за досягнення цих KPI будемо платити гроші, да, давати якісь там призи і так далі, і так далі. Тобто мотивацію ми додамо, були б скіли, да, бо були б ці hard skills, тобто, а він діяв навпаки. Він казав, hard skills ці ми донаростимо. А от що мені потрібно на старті, це мотивація. Перший фактор, перший критерій. І другий критерій – це, ну, можна сказати, такий, він називав це так, рівень, на якому людина ламається психологічно. Тому що, можливо, це стресостійкість, можливо, це відчуття власної готовності і самооцінка в якомусь сенсі. Тому що він казав так, що дивіться, у кожної людини є якась своя межа, після якої людина може здатися. Да? Тобто хтось вважає себе гідним там перемогти на міській олімпіаді, хтось на національних змаганнях, да? Хтось стає чемпіоном Європи і не зупиняється, а хтось може на обласному рівні сказати собі внутрішньо сказати, не тренеру, не людям навколо, не команді, а собі сказати, що Це моя стеля, да? Тобто тут я комфортно себе відчуваю, а от на національному рівні вже сумніви. Да? Тобто якщо людина психологічно ламається при певному рівні, скажімо, виклику, конкуренції, складності і так далі, і так далі, це дуже, дуже складно подолати, це дуже складно перепрограмувати, і тому цей тренер обирав тих, хто є, а, супермотивований, б, у кого достатньо висока оця планка, якої вони можуть досягти при своєму існуючому такому майндсеті, да, при своїх існуючих, скажімо, таких ментальних моделях. Нещодавно я послухав дуже цікаву лекцію Едварда Дісі. Це такий видатний психолог, професор соціальних наук Рочестерського університету, і він мені відкрив науковий вимір на те, про що казав цей тренер. Я поділюся з вами. Да? От цей Дісі має ступень доктора психології університету Карнегі Меллона, він також навчався в Вортоні, Лондонській школі економіки, в Стенфордському університеті. Дуже крутий вчений, який більше 40 років здійснював новаторські дослідження в сфері саме мотивації людини. І потім це дозволило йому винайти теорію самовизначення. Це те, що називається Self-Determination Theory. Це концепція, яка змінила взагалі наше уявлення про мотивацію, про розвиток, про благополуччя. І оцей Дісі є автором десятку впливових книг, серед яких «Внутрішня мотивація», «Чому ми робимо те, що ми робимо» та інших. Його роботи перекладені багатьма мовами світу. Коротше кажучи, професор Дісі більше ніж науковець. Він світовий лідер думок в сфері мотивації і прихильник глибшого розуміння наших вчинків та прагнень. І от ця теорія самовизначення, вона починається з дуже важливого розмежування і дуже неочевидного на перший погляд. Більшість людей, розмірковуючи про мотивацію, уявляють її як якийсь цілісний такий показник, який варіюється лише за рівнем, за кількістю, так би мовити. Да? Тобто низька мотивація, висока мотивація, можна навіть його якось поміряти. Як змусити когось більш або менш мотивованим бути щось робити? Та? Зазвичай акцент робиться саме на вимірюванні цього рівня мотивації. Але з самого початку Дісі і його колега Райан, вони вважали, що ключовими є не стільки ця оцінка, скільки розподіл на два ключових типи мотивації. Оце основне розмежування цієї теорії, яке роблять автори, це розмежування на автономну мотивацію та контрольовану. Автономна мотивація – це коли ви виконуєте якесь завдання з повним почуттям добровільності, за власним бажанням, за усвідомленням власного вибору. Якщо ви робите щось з цікавістю, з задоволенням чи з розумінням цінності, то це і є автономна мотивація. Контрольована мотивація – це коли ви робите щось, щоб отримати винагороду, щось зовнішнє, да? Уникнути покарання – це теж контрольована мотивація. Тобто через тиск, вимоги або відчуття обов'язку. Люди частіше асоціюють мотивацію якраз з контрольованою формулою, але дослідження Дісі і Райана показують, що автономна мотивація забезпечує значно вищу продуктивність, добробут і залученість. В своїй теорії Дісі та Райан стверджують, що всі люди мають базові психологічні потреби, наприклад, такі як компетентність, да, тобто це почуття впевненості в тому, що ви робите, ефективності в тому, що ви робите, це відчуття спорідненості, це турбота про інших, належність до групи або суспільства. Це дуже потрібно, дуже важливо людині як соціальному створінню. Відчуття автономії також не менш важливо, відчуття контролю над своїм власним вибором та діями. І ці потреби, кажуть Дісі та Райан, вони є достатньо універсальними і необхідними для досягнення оптимального добробуту і продуктивності в усіх сферах. Їхня відсутність може призвести до негативних психологічних наслідків. І ця теорія має дуже практичне застосування. Якщо говорити про запитання, як створити ефективну мотивацію, наприклад, в школах, на роботі, там, в медичних закладах, де завгодно, ключ успіху полягає в підтримці базових психологічних потреб. Що ще дуже важливо, що ця автономна мотивація, глибинна, ціннісна, так би мовити, вона в свою чергу включає два типи, наголошують Дісі і Райан. Це перше, внутрішня мотивація, це коли людина робить щось, бо це їй цікаво, бо це їй приносить задоволення. Це контрастує з зовнішньою мотивацією, коли людина виконує щось заради зовнішніх наслідків чи атрибутів. І другий підвид – це інтегрована зовнішня мотивація. Це коли людина приймає зовнішню мотивацію як свою власну, інтерналізує її, усвідомлює цінність її і включає в власні, скажімо, переконання, власну систему координат і, ну, по суті, інтерналізує як власну цінність. І от коли ця зовнішня мотивація стає інтегрованою, результати суттєво зростають і їх якість покращується, оскільки дії виконуються з почуттям і власної автономії, і внутрішнього схвалення, і тієї цінності, яка досягається. Тому що коли людина робить те, в що вона щиро вірить, що вона вважає дуже важливим і цінним, то це їй вдається значно краще, ніж коли вона робить це просто тому, що їй платять гроші, а вона може з цим не погоджуватись, з тим, що це треба робити, або що це взагалі важливо, або коли їй дають якісь нагороди, або коли тим більше є страх якихось там санкцій за те, що вона зробить по-іншому. Да? Це зовсім інший тип мотивації. Тому цей тренер, він, ви бачите, інтуїтивно Робив те, до чого згодом прийшли Дісі і Райан. Він обирав людей з високим рівнем автономної мотивації. Ну і от другий – це ще рівень такої стресостійкості своєрідний. Да? Я думаю, що його ми окремо з вами розглянемо. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал, підтримайте мене на Patreon, ну і поділіться вашими думками, як ви обираєте членів вашої команди, які критерії для вас є вирішальними. Дякую вам і до зустрічі.